Сегодня мы... Всем привет! Сегодня мы опять в секретном гараже. Жека, привет.
Привет.
Привет. И я привет. Так, там просили снять, э, п- вернее, показать, як снимается жабо. Показуємо.
Все просто. Зразу гайки. Раз. І два.
Короче, це так, такий на п'ять тисяч вісім, да? Іде- Ідентичний.
Абсолютно одинакова конструкція. п'ять тисяч вісім, три тисячі вісім.
Так, спецінструмент.
Тут дворники легко відщолкуються, тому що вони тут періодично знімаються. На, не муться.
Так що саме інтересне,
Ходить. А, бач. Ну ми ж їх помазали прошлий раз.
Да.
Далі тут, ну, по штату тут один болтик. Ну так як він у нас вже тут вирваний, у нас присутствує трошки саморезиків.
Мгм. Да. Да.
Раз.
Машина не нова, тому саморезики в помощь.
Два. І цей тоже, по-моєму, двадцять сьомий должен бути. Ага, можна, оказується, і так. Викручено. Далі беремо так. І подриваємо.
я викручую.
Кого? Це не мішає. Він зараз вийде.
Не-не, чуть-чуть нажми, его надо все-таки мешает.
Щас тоді.
Да.
А!
Уже не мешает.
Не пропав стук, те саме.
Хуй його знає.
Може, сядеш, проїдемося сюди. Послухаєш, що воно. Бо так само стукає. Що там?
Я вже відкрутив його.
А.
Що там ще може бути?
Ну, поїхали.
Поїхали.
<laughs> Не знаю, як знімати.
Ну, щось там відщолкувати треба, щось
Все, вже пішов.
виводиться патрубки, зливу, да?
Да, два папки зливу.
Да. І так. Сейчас патрубок. Раз. В принципі, оце ось і всі діла.
Так що, якось так.